У Тернопільському міськрайонному суді після кількох перенесень цього разу таки відбулося засідання у справі про смерть однорічного Єремійчика. Воно тривало майже три години. За цей час суд встиг чимало. Зокрема, продовжили досліджувати письмові матеріали. Прокурор зачитав висновок судово-медичної комісійної експертизи. Далі суд перейшов до допиту потерпілої мами хлопчика Руслани Пліш. Жінка зі сльозами на очах пригадувала події того дня.
І близько восьмої години чоловік мені повідомив, що Єремійчика, що він пішов до Ісусика, тобто що його вже немає.
Руслана Пліш вкотре підтвердила, родині не потрібне матеріальне відшкодування від обвинувачених. Натомість вона вимагатиме для них найсуворішого покарання.
Звичайно, я б хотіла, щоб їх покарали, оскільки вони працюють в дитячій обласній лікарні, де і надалі лікують діток, діти перебувають там. І я б не хотіла, щоб ще хтось так само помирав через дії, не, непрофесійні дії цих лікарів, оскільки для мене Єремійчика вже ніхто не поверне. Але те, щоб вони понесли покарання за свої вчинені дії, які вони би зробили, я б хотіла, щоб вони були покарані суворо, наскільки це можливо.
За попереднім порядком цього дня мали допитати ще й кількох свідків зі сторони обвинувачення, але через організаційні моменти їх відпустили та попросили прийти наступного разу. За прогнозами, якщо судові засідання і надалі відбуватимуться в такому темпі, можна очікувати на певний результат.
Справа продовжується, розгляд йде з важкими, скажімо так, можливо, пробуксовками, затримками, тому що одне засідання зірвалося, інше. Сьогодні вдалося зробити великий об'єм роботи і думаю, що якщо наступні судові засідання будуть в такому темпі, в такому режимі проводити слухання, то судовий розгляд буде без, без жодних затримок і дуже швидко бомби завершитися.
Попередньо медичним працівникам інкримінують частину другу статті сто сорокової Кримінального кодексу України – неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником, яке спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Покарання за цією статтею передбачає обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, також на строк до трьох років. Продовжити розгляд справи планують у такому ж складі першого жовтня цього року.